Обсесивно-компульсивний розлад – це далеко не тільки нав'язливі перевірки або страх забруднитися. Існують такі варіанти прояву обсесивно-компульсивного розладу. Нав'язливі думки шкоди собі. В голову лізуть думки та образи про самогубство або самопошкодження. Важко стояти на балконі, тримати в руках мотузкоподібні предмети. Нав'язи психічної хвороби, нав'язливі сумніви у своїй психічній адекватності, страх шизофренії, важкої депресії. Нав'язи пов'язані із сексуальними збоченнями, страх бути або стати некрофілом, педофілом тощо. Нав'язливі думки вчинити шкоду іншим. Заріжу власну дитину, жінку, матір тощо. Нав'язливі страхи заразитися чужими неправильними думками та емоціями, які можуть знищити власну особистість. Через це уникнення неправильних людей в своєму житті. Страх втратити власну особистість через наявність певних думок та емоцій всередині себе, компульсивні перевірки, міркування з намаганням довести собі, що особистість не пошкоджена. Екзистенційні нав'язливі міркування, неприємне гнітуче бажання усвідомити абсолютну істину, абсолютну правду буття, нав'язливий пошук фундаментальної відповіді на екзистенційні питання, нав'язливі сумніви у тому, чи справжні та щирі маєш почуття до близької людини, чи вона по-справжньому любить тебе, нав'язливі спогади, лячні сумніви у тому, чи були певні події в минулому чи ні, або про ті, що реально були, або сумніви про ті, яких насправді ніколи не було. Нав'язливий страх, що зробив щось погане у минулому в стані зміненої свідомості, або страх, що щось зробив та забув про це, або не помітив. Нав'язлива концентрація на відчуттях, наприклад, ковтанні чи рівноваги, відчуття в будь-яких ділянках тіла, сумніви щодо адекватності свого сприйняття, нормальності роботи організму. І це далеко не весь список варіантів проявів ОКР. Я сам стикався з більшістю описаних явищ, мав власний досвід розладу. Мене звати Шарко Дмитро, я лікар та психолог, спеціаліст з тривожних розладів. Підписуйся на мою сторінку, тут я багато розповідаю про ОКР та тривожні розлади.